Усім привіт! Я не записував довгий час, більш ніж тиждень, наскільки пригадую, можливо, навіть десь півтора тижнів відео, з тієї причини, що я раніше казав, що у нас можливі два сценарії, так? Тобто у нас тут, звичайно, було кілька таких формацій. Ми спочатку на цій корекції ми гадали, що ось таке, можливо, це буде двійне дно, під кутом, знаєте, пробиття і закріп вище. Але цього тоді не відбулося. Пізніше ми побачили, що схоже знову, таке як двійне дно, так? І воно почало відпрацьовувати, і, в принципі, поступово, поступово такий відкуп відбувався у bitcoin, і ми побачили хоч якесь закріплення. От, волатильність знову на нулі, особливо немає ніяких барів. Сьогодні вже закривається місячна свічка, так, тобто за місяць це досить вагома така свічка, оскільки якщо її так закриють, так, або, наприклад, трохи вище візьмуть, то це буде, я вам скажу, досить такий бичий сценарій, що ми, скоріше всього, дійсно продовжимо ріст в травні і, можливо, ще частково червень. От. Тобто це у нас буде такий консервативний сценарій саме по терміну, так, термін відпрацювання. Нагадую, бичачий це був розрахований на березень-квітень, консервативний це травень-червень, максимум початок липня, а негативний це десь так осінь, тобто жовтень, листопад, десь так. Поки що це йде за консервативним сценарієм і, звичайно, буде, скажімо так, у нас, так, по bitcoin. Давайте ми переключимо, в принципі, хай так буде. От, переключимо на ціни і ріст складатиме. Так, ну, візьмемо по bitcoin від сьогодення, так. Якщо дійти до all-time high, це приблизно 15, там може 16% захопити і далі почати пробивати all-time high. Для bitcoin 15% це нічого. Беремо місячну свічку, так, це 15% було. Тобто, коли у нас йде пробиття, так, вихід, тут ми зараз знаходимося, так, це схоже щось на ситуацію або ось те, що було, або ось це. Тобто, щось схоже плану. Тобто, або у нас буде травень одразу імпульс останній, так, тобто у нас піде bitcoin десь отак от сюди, ближче 130 тисяч доларів. Ну, це я не рахую тіней і тому подібного, бо далі це вже таке. От.
Звичайно, чим вище, тим краще, але будемо реалістами, потрібно вибирати консервативний сценарій. Якщо так брати, то у нас беремо денний таймфрейм. Є такий невеличкий геп, але він настільки мізерний, що, мені здається, можливо, ми будемо закривати його, коли вже буде у нас ведмежачий сценарій йти, вже коли буде корекція глобального масштабу. Також в мене тут є позначка, тобто десь приблизно до середини липня. Це вже я ще з минулого року собі це ставив. Це орієнтир такий, де я приблизно бачу, що ми до цього часу вже маємо поставити на bitcoin all-time high. І далі вже скоріше всього, ймовірніше, піде у нас корекція вже ведмежка. Я за це тригер, скажімо так, позначку, так, згадую час від часу, як в телеграм-каналі, так і у кількох відео нагадував про це, щоб кому цікаво, можете тримати це як орієнтир. Якщо брати об'єми, так, у нас тут по RSI йшли висхідні, і досить так файно це все пройшло. Ми пробили на імпульсі оцей низхідний такий канальчик, зайшли в накопичення. Ну, не таке прям глобальне, але багатомісячне, в принципі. Можна сказати так, що довготривале. Бо ми в цьому діапазоні, ну, були скільки? 3 місяці, приблизно 3 місяці. І це непогано так. Ми на цьому дні фактично були, ну, трошечки менш, ніж 2 місяці. Я рахую, це непоганий сценарій, і я раніше малював так, що я казав, що, можливо, у нас буде щось схоже по такому плану, як тут накопичення, так, пізніше буде якесь тут накопичення, так, і пізніше ось тут накопичення. От. От давай стався, от. І тут накопичення, так. І це буде, грубо кажучи, така як V-образна структура, тобто зверху вниз, знизу вгору. Чи буде дійсно ми таким чином малювати, так, що ми, наприклад, зараз починаємо ріст, відновлення, це все йде, і будемо ще, наприклад, десь місяць торгуватися під all-time high, тобто до 110 тисяч доларів, знаєте, по типу приблизно якогось такого, знаєте, сценарію, якось такі, тако, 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 трошечки такі, знаєте, і пізніше такі вгору. Та? Чи буде такий сценарій, так, чи у нас відбудеться щось таке, хоба на імпульсі, і будемо отак відновлюватися дуже різко. Ну, буде вже видно. Це малювати немає сенсу, оскільки Якщо ви тут заради інвестицій, для вас немає значення 1-2 місяці, 3, 6 місяців. От. Я більше місяця особливо не моніторив ситуацію і, як то кажуть, нічого не втратив. Тобто все, що я хотів закупити, закупив. Альткоїни особливо не просідав, наприклад, та ж сама Cardano, отут, де вона просідала, тут в мене якраз середня ціна. Тобто мені, як то кажуть, докуповувати по тій самій ціні, так, немає сенсу. Ті, хто дійсно заходив на ринок десь ось тут, коли вона була біля бакса 90 центів, то для них був ще сенс купувати там по 57, по 60 центів або ще нижче. От. По ефіру у мене теж середня ціна, щось приблизно в цьому діапазоні була, бо я так по ефіру туди-сюди ганявся, то купував, то продавав його. От, попередньо, ще в тому році, тому там, як то кажуть, середня ціна трошечки рухалася трохи в підвищення. От, тому якось в ріст. По індекс долару ми досить файно падаємо і схоже на те, що це все падіння може продовжуватися. І звертаю вашу увагу, що у нас ішов такий так, канальчик, ми пробили його вниз. Знову тут щось схоже, де таким чином, його теж можемо, скоріше всього, пробивати вниз. Тобто для того, щоб індекс долара почав відновлення якесь тайму, як мінімум треба десь на 101 піти. Але я гадаю, що скоріше всього це буде у нас відбуватися згодом, вже коли ведмежка піде на ринку. Тобто зазор такий, можна навіть ще десь до 97 в моменті десь сходити. Я не гадаю так, що нижче ніж 97 у нас індекс долара впаде. Там був такий канал накопичення досить, оце все, тобто там можуть його тримати над цим рівнем. По NASDAQ, по акціям у нас... Ага, понятно. Так, ось. Я якось раніше казав. Я, до речі, це все малював ще до того моменту, як у нас відбулося це фінальне падіння по корекції такі, так. Тобто я малював десь ще на початку квітня, наскільки пригадую. От, і у нас, як ми бачимо, досить сильно це все просіло, воно досить так вивалилося, але чи буде повернення, так, там акції, фонди в цей висхідний канал, буде видно. Але дуже сильно випав цей графік, і ось ця структура, так, вона досить сильно зараз нагадує нам ось цей момент, коли був у нас, так, ось цей канал. Давайте я, мабуть, вам навіть його і намалюю. Намалюю. Де там у нас Fibonacci? Ой, регресивний. Ах.
Регресивний, регресивний. Пам'ятати, де воно є. Це все. Коротше кажучи, якщо зараз не знайду швидко, то намалюю його власноруч. Ну, до речі, канал Фібоначчі. Ні, це взагалі шляпа повна. <laughs> Це взагалі не те. Ну, коротше кажучи, малюю. А, во, регресії. От, щось так приблизно взяти. От, тобто у нас так само тут бувало трохи вище заходило, бувало тераси під низ, так, і дивіться, у нас тут повне пробиття було, пробиття вниз, вниз, вниз. Пізніше спроба відновитися. Так, і у нас, дивіться, тако вниз, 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 спроба відновитися. І може бути таке, що буде реалізація такого сценарію, де знову піде вже, ну, що фактично на акціях, можливо, і фондовому почалася вже ведмежка. Ідентична ситуація. Якщо ми подивимося те, коли була ця ведмежка, починалася, це у нас коли? Це у нас виходить, ну, вже етап підтвердження, да? Та вже не був вдалого повернення. Це березень 22-го. Давайте ми подивимося, що у нас відбувалося на bitcoin у березень 22-го. Березень 22-го. Щоб точно бути впевненим. Ось 21 рік, 22 рік ось пішов. І березень 22-го. От. Ну, це тоді, до речі, якраз коли почалася війна, фактично. От березень якраз є, але на криптовалюті, як ми бачимо, тут був просто боковик. Я давно показував це ще по широких і вузьких діапазонах накопичення, тобто на криптовалюті нічого не показував. На криптовалюті показався, це був листопад, кінець листопада 21-го. Кінець листопада 21-го. Давайте ми подивимося, що у нас було тут. Листопад 21-го. Ось. Ось це був точка, коли у нас почалась ведмежка. От. Тобто це був пік поставлений. І тут такий, знаєте, цікавий момент, чи був у нас ось тут пік поставлений, так? Це ми дізнаємось постфактум. Але дуже схоже, дійсно дуже схоже на те, що у нас як на фондовому, так і на акціях вже, можливо, почалася ведмежка. І для нас, що головне для нас, щоб криптовалютний ринок не повторював руху, так, зараз один в один та рух Крипти не повторював фондового і акцій. Бо якщо повторювати він буде саме тренд переймати, то це все виходить так, що закінчилась бичка без альт-сезону. Це буде негативно, це дуже печально. І просто дивіться один такий момент. Ось тут виглядає дійсно так. І знаєте, тут такий момент під питанням, знаєте. От. Таке питання поставити. <laughs> Чомусь воно тут нормально не поставив, хоча тут воно йде, але гаразд. От, тобто, отут. Так, у нас тут був хай поставлений. І такий тригер на майбутнє. Якщо ми тут не вийдемо вгору, та, і піде далі вниз сюди, то дійсно це вже все, <laughs> ведмежка. Іншого сценарію вже не буде. Навряд чи пізніше почнеться якась бичка, якщо ми впадемо десь до нижче, ніж там, ніж 66 тисяч, десь сюди впадемо, тобто, ну, це вже пробиваючи попередній all-time high, ну, це не бичачий сезон вже, це далеко не бичка. Домінація bitcoin, вона піджала, зупинилася. За свічкою зверху, ну, нічого не скажеш, поки що нічого. Має падати, якщо буде падати різко, скоріше всього буде падати, то вже, звичайно, альта полетить вгору. В цілому ситуація зрозуміло. Підсумовуючи це все, можна сказати так, що біток почав відновлення. Місячна свічка показує, що, ймовірніше всього, буде наступна свічка теж ріст. Головне, щоб не переймало крипта фондову і акції. Якщо буде переймати, це габела. Це, вибачте мені, до побачення до кінця року, як точно. Ну, ведмежка, звичайно, йде більше, ніж рік взагалі. Але ніхто не знає, якщо відбудеться. Може відбудеться якась там аліу, якась там, не знаю, воскресіння ринку, акцій фондового, що, знаєте, як свічка херась, от сюди полетіло, знаєте, там наскільки від сьогодення, там <laughs> на відсотків 13, ну, блін, ну це Unreal. Я в таке не вірю, це прям чудо має якесь відбутися, якесь месія прийти, спасти. От. Такі то справи. А на цьому все. Бажаю всім успіхів, тримайте крипту. Я у себе в телеграм-каналі нагадував про це, щоб тримати крипту зараз, не продавати нічого, бо, ймовірніше всього, Ймовірніше всього, у нас почнеться скоро альтсезон. Якщо нічого не відбудеться, ніякої габели, звичайно, в світі, яка знову подавить всі настрої і всі будуть в паніці. От. Тому такі то справи. Поки що все йде позитивно для крипти. Тримаємо свої інвестиції, свої позиції, не змінюємо. І до зустрічі.